В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: нагородження грамотами підприємців міста, ріст захворюваності на ковід, чому важливо вакцинуватись, турнір з волейболу пам'яті ізмаїльських волейболістів. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 4 вересня орієнтовно такі: 620 тисяч 350 осіб особового складу, 8618 танків, 16 тисяч 848 одиниць бойових броньованих машин, 17 тисяч 694 артилерійських систем, 1177 реактивних систем залпового вогню, 940 засобів протиповітряної оборони, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 14 тисяч 616 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 9580 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 24 тисячі 7 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3014 одиниць спеціальної техніки. Цього року День підприємця в Україні відзначається 1 вересня. З цієї нагоди в малій залі виконкому відбулося урочисте нагородження представників малого та середнього бізнесу міста. Подробиці дивіться далі.
Цього року День підприємця в Україні відзначається 1 вересня. З цієї нагоди в малій залі виконкому відбулося урочисте нагородження представників малого та середнього бізнесу міста. Урочисту церемонію провели заступниця Ізмаїльського міського голови Катерина Татаринцева, а також начальник управління економіки Ізмаїльської міської ради Тетяна Оленєва.
Від імені міського голови, від виконавчого комітету дозвольте вас привітати з вашим професійним святом – Днем підприємця. Перш за все, хочу зазначити, що ми вдячні, я впевнена, разом з вами, перш за все Збройним силам України за можливість працювати і збиратися за такими подіями.
Грамотами Ізмаїльського міського голови відзначені приватні підприємства «Таврія Плюс», «Ізмаїл Євротрансавто», «Діамант», «Єленсан», товариство з обмеженою відповідальністю «АТБ Маркет», «Фортбір Плюс», керівник регіонального підрозділу ПАТ «Страхова група ТАС» Ірина Каргапольцева, фізичні особи, підприємці Олександр Самборський, Алла Вуйко, Вадим Дмитрієв, а також мале підприємство «Проєкти вишукування комерція». В умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України малий та середній бізнес міста підтримують Збройні сили України, сплачують податки, забезпечують робочі місця та займаються благодійною діяльністю. Студія Ізмаїльського телебачення долучається до привітань та бажає усім підприємцям наснаги, добробуту, миру та перемоги. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
40-річний житель Ізмаїла вирішив утнути зухвале порушення державного кордону. Він обрав для реалізації свого задуму набережну Ізмаїльського морвокзалу, де зазвичай людно. Тож плавець вирішив, що на нього просто ніхто не зверне увагу. Серед білого дня у вихідний чоловік переліз через паркан, роздягнувся і пірнув у воду. З собою взяв лише замотану у плівку копію ID-картки. Але заплив був недовгим. Спритника одразу помітили і затримали прикордонники. За даним фактом стосовно затриманого складено протокол за статтею 204.1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Крім того, чоловіка притягнули до адміністративної відповідальності за статтею 202 КУпАП «Порушення прикордонного режиму». В Україні, зокрема Ізмаїльському районі, за останні кілька місяців зросла кількість захворювань на коронавірусну інфекцію. Чому важливо робити щеплення та яких мір профілактики слід дотримуватись, розповіли епідеміологи. Подробиці дивіться у сюжеті.
В Україні фіксують ріст захворюваності на COVID-19. За останні кілька місяців в Одеській області вона зросла у понад півтора рази. Яка епідеміологічна ситуація із захворюваності на ковід в Ізмаїльському районі, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
В Ізмаїльському районі інтенсивний показник захворюваності на 25% вище, ніж в Одеській області. Захворюваність в Ізмаїльському районі реєструється в основному до 80% це доросле населення, а серед дорослого населення переважна частина – це трудоспособне населення від 30 до 60 років.
З початку поточного року в Одеській області зафіксували 13 летальних випадків від COVID-19. 80% хворих складають люди старші за 65, які мали хронічні захворювання.
Незважаючи на те, що все ж таки на теперішній час ми реєструємо не таку тяжкість захворювання, як це було в 2021 році, але тим не менш летальні випадки все ж таки реєструються. Останній летальний випадок був зареєстрований на минулому тижні в Одеській області. Хочу відмітити, що в першу чергу летальні випадки реєструються у осіб, які мають хронічні захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, ендокринні захворювання, ожиріння.
Основною мірою профілактики є вакцинація. Для того, щоб не захворіти, спеціалісти радять зробити щеплення або отримати бустерну дозу. Перш за все, це стосується людей із груп ризику та медичних працівників.
Проти COVID-19 на теперішній час по протоколам робляться одно щеплення, або якщо це група ризику, то два щеплення. Для цього необхідно звернутися до сімейного лікаря, який підбере схему вакцинації проти COVID-19, якщо людина раніше не була щеплена, та направить на щеплення. Проти грипу населення також само групи ризику в першу чергу повинні все ж таки рекомендуємо щепитися проти грипу.
Щоб уберегти себе від захворювання, необхідно також дотримуватися маскового режиму, особливо у лікувальних закладах. Не будуть зайвими і такі міри профілактики, як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
По першу чергу це дотримання індивідуальних заходів безпеки, це дотримання правил особистої гігієни. Часте миття рук з милом, підтримання соціальної дистанції, це не менш 1 метру від людей в закритих приміщеннях, але тим паче, якщо людина має прояви респіраторного захворювання, теж необхідно дистанціюватися, щоб не заразитись.
Якщо ви захворіли, необхідно ізолюватись, не відвідувати роботу та організовані колективи. Спеціалісти радять тримати постійний зв'язок із сімейним лікарем. У разі необхідності він проведе дистанційну консультацію та призначить лікування.
Якщо людина захворіла на гостру респіраторну вірусну інфекцію, то має можливість зв'язатися за телефоном з сімейним лікарем, і вже сімейний лікар далі направить перші 5 діб, якщо необхідно лікарняний, то перші 5 діб можливо, якщо немає можливості, отримати консультацію і отримати лікарняний лист без явки до закладу охорони здоров'я. Тобто при захворюванні необхідно зв'язатися з сімейним лікарем для того, щоб подалі отримати консультацію і зайвий раз не наражати на небезпеку зараження оточуючих.
При найменшому прояві хвороби необхідно одразу звертатися за медичною допомогою і не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Поліцейські завершили розслідування справи щодо жителя Одеського району, який до смерті побив співмешканку через розмову з односельцем. Обвинувальний акт відносно правопорушника слідчі скерували до суду. За скоєне йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо, під час досудового розслідування поліцейські встановили, що 34-річна жінка та її 37-річний чоловік з Троїцької громади разом святкували день народження батька останнього. Коли закінчили спиртні напої, він пішов до магазину купити ще, а повернувшись додому, побачив, як співмешканка розмовляє з односельчанином, що під'їхав до їхнього будинку. Коли останній поїхав, чоловік, приревнувавши жінку, почав сваритися з нею та бити її. Конфлікт між цивільним подружжям продовжився в оселі, де зловмисник нещадно побив потерпілу руками та металевою кочергою. Після цього співмешканці розійшлись по різних кімнатах, а вранці чоловік виявив жінку у важкому стані та викликав швидку. Але, на жаль, до приїзду медиків вона померла. Правопорушник пояснив, що не хотів такого фіналу і що в усьому винен алкоголь, але провину визнав.
Реалізували амфетамін на суму більш ніж 2 мільйони гривень за місяць. На Одещині поліцейські викрили злочинну групу наркоторговців. Обмежену в обігу психотропну речовину зловмисники виготовляли та збували на території регіону систематично. Викрили ділків оперативники управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП в Одеській області спільно зі слідчими Одеського районного управління поліції номер 2. Фігуранти – жителі Одеси та Біляївки віком від 37 до 45 років. В ході проведення слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили місцезнаходження на території обласного центру підпільного приміщення з обладнанням та речовинами, де учасники злочинної групи налагодили виробництво амфетамину, його фасування і зберігання з метою збуту. Готову психотропну речовину вони розповсюджували серед довірених осіб, передаючи з рук в руки дрібними гуртовими партіями. За цей злочин чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним з запобіжних заходів. Слідство триває, встановлюється повне коло причетних до наркозлочину тощо. Спортивне життя Ізмаїла активно розвивається завдяки героїчним подвигам українських захисників, які боронять нашу країну від ворога. 24 серпня на трьох майданчиках пройшов турнір з волейболу пам'яті ізмаїльських волейболістів, які, на жаль, пішли з життя. Подробиці дивіться у сюжеті.
До Дня Незалежності України в Ізмаїлі відбулася низка змагань з різних видів спорту. Спортивне життя активно розвивається завдяки героїчним подвигам українських захисників, які боронять нашу країну від ворога. 24 серпня, у День Незалежності України, на трьох майданчиках пройшов турнір з волейболу пам'яті ізмаїльських волейболістів, які, на жаль, пішли із життя.
Ми вдячні Силам оборони України за те, що вони дають можливість проводити змагання. Пам'ятати – це означає постійно думати про них як про тих, хто не пішов, як про тих, хто просто сьогодні не зміг приїхати. Тому ще раз щира вдячність за те, що тепер вже всі ви робите для розвитку цього виду спорту в нашому місті.
Це вже 20-й турнір з волейболу пам'яті ізмаїльських волейболістів Василя Шаповалова, Олександра Ковальова, Олега Діджуліса, Миколи Коритовського, Єлизавети Домбровської та Олени Ковтун. Організатори змагань – відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, керівник Тетяна Морій та міська федерація волейболу, голова Володимир Ратнюк. Головним суддею змагань виступив Олександр Купрій. У волейболістів змагання відбулися за трьома категоріями, тож серед ветеранів третє місце посіла команда «Фест», на другому місці команда «Фанат», а перше посіла команда «Сигнал». Серед молоді третє місце посіла команда «Бесарабія», друга «Фанат», перше «Авангард».
У жінок третє місце посіла волейбольна команда «Фанат», друге місце – команда «Бесарабія», перше місце – «Другарі». Поза конкурсом зустрілися команди учнів «Авангард» та «Фанат» із рахунком 3-0. Переможці отримали медалі, дипломи та кубки. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 1 копійку, продати за 41 гривню 55 копійок. Євро – купівля 45 гривень 40 копійок, продаж 45 гривень 99 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 4 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 29-31 градус тепла. В Одесі мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 26-28 градусів тепла з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!